Ви знаєте, коли ми кажемо про боротьбу з п'ятою колоною всередині держави, мені здається, що тут би мали бути однозначні рішення і речі на третій рік Великої війни, понад десять років війни в Україні. Але часто декорації виглядають, що боротьба триває, а коли копнути глибше, насправді нічого не змінюється. Остання історія з Юрієм Бойком дуже показова. Юрій Бойко собі вирішив е, звернути увагу на себе, сказав, що керу... е, країною керують далі радикали, що його мову применшують, його мова – це російська, а не українська. Потім це все маніпулятивно так показали і зробили разом з Службою безпеки України, що Бойко ще й залишається на всіх посадах, де він був. Зрештою, давайте проаналізуємо все, що відбулося. Для чого відбувся цей інформаційний вкид, чому Бойка так підняли на авансцену і чому, зрештою, він не буде відповідати згідно закону. Сьогодні будемо про це аналізувати з нашим колегою Олегом Манчурою. Олеже, вітання. Бачили останню новину, буквально там тридцять хвилин тому з'явилось, що Рада провалила його відставку з комітету. І давай, давай аналізувати, що не так пішло в цій всій історії.
<laughs> Ти дуже гарно на самому початку сказав, що мало би бути все дуже однозначно, правильно, з рішеннями, з висновками, з карними провадженнями і з, з ґратами, які би мали це все закінчити, тому що це дуже однозначна історія. Але е, був такий колись мем поширений серед середовища електорату Володимира Зеленського: «Не все так однозначно». Бачите, все-таки в цій історії не все так однозначно. А неоднозначно це все тільки тому, що те, що ми говорили з вами, здається, це було в понеділок. Пам'ятаєте, ми аналізували, а чим це все закінчиться, бо були такі очікування, ну, зараз як покажуть, там же ж навіть, здається, і були такі радикальні заяви, його візьме ес бе у, і він ніби ходив до ес бе у, і було ніби все дуже однозначно. А я тоді дуже сумнівався, казав, що ні, зовсім все неоднозначно, тому що Володимир Зеленський грається просто в політичну гру. Ніхто нічого Бойку не зробить. І так воно і вийшло. Ми маємо тиждень, який закінчується. Чоловік сходив собі на каву, попив до малюка, вийшов, поклявся вірності Зеленському вкотре. Після цього, до речі, сьогодні, здається, голова фракції «Слуг народу» сказала, що ну, але ж він дуже конструктивний у Верховній Раді, і вони нічого без нього не можуть ухвалити, виявляється. Хоча вона збрехала, як це часто буває зі слугами, тому що всі рішення, вона, правда, вжила таке слово, монобільшість без нього не може. Ну, кобіто, а якщо монобільшість, то їй не потрібен регіонал недобиток з московським смердючим шлейфом. А якщо це не монобільшість, то, будь ласка, визнайте це офіційно, створіть коаліцію, яка призначить прем'єр-міністра. Ну, правильно, так? Тобто вони брешуть навіть коли вони дихають і брешуть, в принципі. Так ось, Але навіть стосовно тих голосувань це теж неправда, тому що на всі голосування, які критичні для держави, абсолютно вистачає голосів, тому що голосує «Батьківщина», голосують позафракційні, в, в, якщо це не кадрові питання, то голосує «Європейська солідарність» і «Голос». Е, Голосують тільки за шкурні інтереси. Тобто ось там потрібні регіонали, ось там потрібен Бойко. У всіх інших випадках, в принципі, можна без цього обійтися. І от сьогодні вони влаштували абсолютно черговий фарс, коли е, його мали відставити, виключити з комітету. З якого комітету? Про що ви говорите? Що ви нарізаєте цю ковбасу нам з салямі і розтягуєте оце шоу? Ми чудово знаємо, що дев'яносто п'ятий квартал вміє показувати шоу. Дуже низької якості, правда, дуже низькопробне, ну, піпл хаває і аплодує. Але в даному випадку він не мав би бути в парламенті в принципі, а не в комітеті, ще й з прав людини, реінтеграцію окупованих територій, людина, яка просто всією своєю діяльністю десятиліттями е, є причиною, однією з причин того, що ці люди втратили е, свої домівки, а Україна ці території, тому що він безпосередньо запрошував окупантів ще навіть в ефірі Соловйова двадцять сьомого лютого, коли він казав, е, це феноменальний ефір, який, правда, зараз вичищають з інтернету і тому подібне. Про що ви говорите? Який комітет? Він має за ґратами сидіти, а не в комітеті і у Верховній Раді. Але нам знову показали шоу і вкотре довели нашу правоту. Ця влада боротися з московськими посіпаками не буде, бо вони їй потрібні.
Але ти знаєш, тут ще демонструється і безхребетність системи, я маю на увазі правоохоронної, тому що коли ми там говорили про певні успіхи ес бе у, ми хочемо, щоб якраз в таких гучних справах, як, зокрема, і Бойко є, були якісь конкретні речі. А вчора прийшли, помахали пальчиком, сказали: пане Юрій, мабуть, ви перегнули, так, не говоріть, давайте трішки інше відеозвернення.
Будьте обережніше.
Будьте обережніші. Отак і закінчилось все, зрештою.
Знаєте, я теж хочу сказати стосовно вчорашнього вибачення, я передивився це відео, і мені єдине одне не зрозуміло. Вибачення нехай буде. Тобто це вже, знаєш, такий якийсь а- а-ля кадирівський варіант, коли хтось там щось говорить і потім дає вибачення. Чому вибачення було російською мовою? Тобто, як, то це ще один показник того, що це вибачення було просто для якогось такого, знаєш, е- балочка, така гал, бал, галочка, не знаю для чого, щоб просто поставити.
Так це галочка.
Тобто там, чи була, в принципі, якась бесіда, це вже інше запитання.
Ну, сам... Ні, вона була, очевидно, але вона була, знаєте, така, я думаю, дуже дружелюбна, дуже люб'язна і тому подібне. Бо якщо Малюк, якого я, направду, поважаю, хоче покарати злочинців української держави, то ми знаємо, як він вміє це робити. Буквально на днях в Москві.
З самокатом?
Саме так. Ну, а цей вийшов без самокату, так що ми розуміємо, що він ще має послужити, так?
Ну, дивися,
Тобто, правда, він служить зразу всім хазяїнам, яким він може служити. Розумієте, тут взагалі така цікава історія, тому що я не розумію, навіщо Зеленський тримається цього абсолютно е, картонного персонажу. Ну, е, там ж ця група давно розвалилася, як партії немає, вона подріблена на багато шматків. Так домовляйся персонально з кожним, там, якщо ти хочеш, ти не можеш без цих ригів, тобто, ну, Єрмак, Зеленський, не знаю. Ну, навіщо тобі така дискредитована особа? Напевно, все-таки тому, що м- Володимир Олександрович робить те, що колись зробив Петро Олексійович. Йому потрібен спаринг-партнер, злочинець, який, з яким він буде боротися, в, або перед тим е, робив це Леонід Данилович з, з Петром Миколайовичем. Ми бачимо, що е, нічого не міняється за ці тридцять років. Там був е, червоний комуняка, і пам'ятаєте цю картинку в дев'яносто дев'ятому році? Е, і е, дуже гарний був такий образ, який зробили політехнологи Кучми. З однієї сторони дуля з, з, з тим з козацьким шликом, а з іншої сторони кашкет красний, як в цього, як в, ем, в Леніна. І таким чином вони, власне, витягнули тоді Симоненка в другий тур і зробили зручним партнером для цього, для Кучми. Потім Янукович був абсолютно зацікавлений в тому, що Тимошенко була в другому турі, тому що за одіозністю вона не поступалася йому, і це був для нього рівний конкурент. Петро Олексійович Порошенко хотів Бойка, бо на його фоні він, звичайно, був патріотом, за якого проголосували би навіть ті, хто не хотів за нього голосувати. І ось Зеленському потрібен знову Бойко, аби там не було там Порошенка, Тимошенко, Залужного, я навіть мови про це не веду, вони все-таки з ним думають якось домовитися. І знов Зеленський буде рятівником нації, а якщо ви не хочете, то ось ми вам дамо того ватника, який може очолити
Але сьогодні...
але дивись, дивись, я от переб'ю, але чи може бути це такий...
Україну. Але це смішно, хлопці, але це смішно.
Але чи може бути такий варіант, що це була якась перевірка теж населення на реакцію стосовно тих якихось ем, речей, таких, наприклад, як російська мова чи Московська церква, бо ми неодноразово чули про те, що там Росія висуває якісь свої умови до подальшого мирних переговорів, і чи це могло бути так, ага, передивимося, як українське суспільство буде чи кардинально реагувати, якщо це питання буде знову десь там підніматися.
Не думаю, в даному випадку не треба переоцінювати якісь там аналітичні здібності, стратегічне мислення на Банковій. Насправді, ну хто, провідниця залізниці, Укрзалізниці Лещенко, чи хто там у них має якусь стратегію, малює. Там немає просто людей, які здатні на це насправді. Тобто це було просто реально, це була абсолютно ініціатива Бойка. Він зрозумів, що тхорам нарешті час вилазити на біле світло в контексті тих всіх розмов, чуток про вибори, яких не буде, але вони всі про це говорять, відкривають штаби, Зеленський платить уже третій місяць зарплату своїм штабам і тому подібне. Ну нехай чим би дурень не тішився, аби не завагітнів.
Е, і, власне, він виліз на Бойко, виліз просто. А ці вже починають по ходу оце все намагатися або десь використати в своїх інтересах, або тому подібне. Стосовно російської мови і російської церкви, їм не потрібно будоражити цю бульбашку активних людей. Вони мають достатньо соціології, соціологія однозначно, є конкретною, і їм не пробачать насправді будь-які такі речі. Українці навіть швидше, мені здається, ну, по соціології, те, що нині є, а вона може мінятися, швидше погодяться з тим, що війну треба заморожувати на лінії бойового зіткнення, і Зеленський вже сьогодні знов теж вкотре сказав, що Крим і Донбас ми не повернемо, у нас немає сил. Нарешті він починає, перестає брехати просто українцям, бо про це говорилося ще рік тому. Е- і тут навіть українці швидше по це погодяться, і ми бачимо динаміку по соціології. Але на такі підставові речі, як вступ до Євросоюзу, українська мова, українська церква, цього не буде, йому цього не пробачать, бо вони розуміють, що саме це той момент, після якого можна говорити, що Україна дійсно вже остаточно капітулювала.
Ти знаєш, от в мене от питання таке глибинне. Якщо ми у час Великої війни за збереження нації не можемо проросійські партії розформовувати, то коли ми зможемо їх <laughs> розформовувати взагалі? У мене таке, знаєш, питання глобального характеру. Якщо, якщо не зараз, то коли? Це перше, тому що комуністична партія, якщо не помиляюсь, зникла в двадцять другому році, так, в Україні?
Ні, вона в дев'яносто третьому, вона в дев'яносто третьому була заборонена, а потім знову її від...
Так, але з комуністичною партією
в першому заборонена, а в дев'яносто третьому відновлена.
саме так. Її спочатку заборонили, але потім Кравчуку теж виявилося цікаво погратися і намалювати, і Кучмі, тим більше мати е, контрольованого опонента в парламенті, а не незрозумілий народний рух Чорновола і тому подібне. І тому ми маємо те, що маємо, як говорив е, той самий Леонід Макарович Кравчук. Тобто ми бачимо, що українська влада міняється епохи, міняється покоління, е, міняються люди, але вони діють по одних тих самих алгоритмах. Це означає, що Українська, Українська Радянська Соціалістична Республіка просто начепила на себе синьо-жовтий прапор. А, але вона залишилася в своїй суті У С С Ром, а не е, вільною українською європейською країною. І, власне, скільки ми маємо вже мали цих речей, тобто мали дві, дві революції, ми мали е, обмежену війну, ми маємо повномасштабну війну. Ну, вже якщо після масштабної війни, після повномасштабки нічого не міняється, і ці люди все одно вилазять і е, хочуть зберегти свої впливи в цій країні. Ну, я не знаю, що ще має статися. Втратити півкраїни, втратити Київ. Що ще має бути, щоб ці люди зрозуміли, що досить бавитися речами, які є підставові для самого існування української нації. Це не про політику, це не про шкурняки. Про шкурняки – це затриманий сьогодні директор Країло, якого теж з обойми Зеленського, бо, знаєте, в кожного президента в Україні був свій маленький бізнес з Росією. Практично в кожного. Це був газ і нафта. Ось зараз, слава Богу, газу немає, вже давно немає. Так Зеленського це тепер виявляється гральний бізнес. Бо те, що вони натворили з тим гральним бізнесом, а там кошти крутяться дуже великі, мільярдні, ми в доларах говоримо, а не в гривнях. І ось вони ніби призначили, створили окрему агенцію по контролю за азартними іграми. І сьогодні хлоп затримують керівника агенції за сприяння Російській Федерації. Ну тобто, ви собі уявляєте, третій рік війни людина з вертикалі Зеленського призначена ним, його урядом, кому ким там п'ятьма-шістьма менеджерами, напевно, пройшов він всі контролі і тому подібне, за сприяння державі-агресорці, за те, що він заводить сюди російський гральний бізнес та ще з кілограмом героїну. Ну просто, знаєте, символ епохи, можна сказати.
Так, а ти розумієш, знову ж таки, ми повертаємося до того, як сприймають це наші західні партнери. От в мене думка собі виникає, сидить Трамп зараз, новий президент, дивиться, так, в Україні п'ята колона вільно собі говорить, каже, що там е, працює, працюємо по-іншому, радикали тут країною правлять. Влада нічого проти них не робить, слухайте, ну все підходить. А чому ми маємо допомагати, якщо ви самі не можете свої проблеми вирішити? Ну, от просте запитання. Ми в себе тут не можемо вирішити проблему п'ятої колони, а просимо від Америки постійно допомоги.
Знаєш, просто є е, е, історія, насправді, вона нічого не вчить, але вона завжди дає оці аналогії, які ми можемо проігнорувати або зробити з них висновки. Справа в тому, що була колись така країна В'єтнам, вона була поділена на дві частини, як, як тепер Корея, на північну і на південний. На південному Китаї був ем, продемократичний режим, проамериканський точніше. На півночі був про, прокомуністичний режим. Е, на півдні е, була достатньо сильна армія, мотивована, не хотіли комунізму. У них був харизматичний лідер, у френчі ходив або щось типу того, не знімав себе. Е, на обкладинці Нью-Йорк Таймс красувався і тому подібне. Ну, закінчилось тим, що створилася військова хунта, його просто вбили, тому що ту корупцію, цей непотизм, цей бардак, який він навів в країні, довели до того, що американці просто від нього відмовилися. Це насправді цю хунту створили трошки запізно. Ця південна, цей південний В'єтнам впав, комуністи його окупували, американці забралися звідти назад, назавжди. Я дуже би не хотів, щоб такий варіант повторився саме у нас. Тому що всі на... Тому що, знаєте, як правильно кажуть, армія може виграти бій, битву, кампанію або програти її, залежно від результату. Ну, може, уявімо, може виграти. Збройні сили України можуть виграти битву. Але війну виграє або програє весь народ і вся країна. І якщо ми програємо цю війну, то програє її в першу чергу народ. І Винуватцям будуть ті, кого, хто, власне, очолював цей народ. І бо вони, власне, ведуть до цього або до поразки, або до катастрофи, або до перемоги. Не Збройні Сили України. Я все-таки дуже сподіваюся, що нас омине варіант В'єтнаму, дай Боже, хоча б двох Корей, дай Боже. Ну, але, знаєте, зважаючи на те, що ми бачимо сьогодні кожен день із бойками, із країлами, із тим всім, ну, не факт, що нам вдасться проскочити. Це був Олег Манчура, і ми почуємося, побачимося завтра.